Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про тему економічну, як Україна може стати логістичним хабом Європи. І в нас сьогодні дуже цікавий гість, український бізнесмен, логіст, експерт з залізничних перевезень, візіонер цифрової трансформації транспортної галузі Юрій Щуклін. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Ми з вами перед ефіром говорили, тому що у вас, так бачите, багато і логіст, експерт і так далі. Ви сказали, що просто експерт з логістики, так? Це буде найбільш так прийнятно і буде характеризувати вашу діяльність.
Для слухачів.
Так. Ми з вами познайомились в Сопоті, це десь півроку, мабуть, тому, може трошки більше.
Так.
Якраз я була у відрядженні на форумі з питань логістики, і ви там виступали, ви розповіли і мені в інтерв'ю, і колегам, і польським, і з інших країн про, власне, інноваційну систему, яка цифрова технологія, яка планує залізничні перевезення, так? От ми зараз про неї поговоримо, тому що це, я вам сказала, що взагалі геніальний винахід насправді, але от впровадити його буде не так просто. Давайте почнемо все ж таки з питання, як ви загалом оцінюєте на сьогодні от логістику транспортних перевезень між Україною і Польщею. Тобто ви людина, яка займається цим багато років. В часи війни залізниця і ці перевезення, вони мають, ну, наскільки я розумію, дуже важливу роль, так?
Так, ну я передусім хотів подякувати нашим Збройним силам, бо завдяки їм ми не лише воюємо, а ми даємо інтерв'ю, ми думаємо про майбутнє, ми возимо вантажі. Тому я дуже вдячний Збройним силам. І ще хочу, я трохи хвилююсь, тому буду простими словами, бо я перший раз на <laughs> прямому ефірі.
Так, так.
Ну, якщо коротко по вашому першому питанню, то між Польщею та Україною в частині перевезень зараз бракує довіри і системності. Довіри і системності. Ми якось окремо один від одного строїмо плани, строїмо експорти, іноді там обурюємося один на одного. От, але залізниця у польсько-українських відносинах – це магістральний шлях.
Ну, насправді так. От ми говоримо зараз з вами більше про такі економічні там вантажні перевезення і так далі. А я скажу, що для мільйонів українських воєнних мігрантів залізниця – це зараз, ну, фактично ця дорога життя, тому що люди їздять в Україну, біженці, так, переважно залізницею користуються. Їдуть, бо, наприклад, частина родини на фронті служить, так, хтось поранений, треба якась допомога. Тобто багато і військових зізнаються, що їм краще, коли їхні родини перебувають, наприклад, в Польщі, де немає війни з дітьми, їм тоді простіше, легше, вони знають, що живі, здорові, спокій і так далі. Тому я тут, до речі, хотіла ще й Польщі подякувати, що прийняла мільйони українських воєнних мігрантів також.
Так.
Ось, тому залізниця так, але от для нас, скажімо так, для людей, які, простих людей, які не в темі там логістичних перевезень і так далі, залізниця – це от саме пересування пасажирські. Ми зараз говоримо з вами про вантажні, і тут теж велика роль. Це ж економічні зв'язки.
Роль залізниці не лише в пасажирських перевезеннях, а будь-яка країна, яка щось виробляє та експортує, має свої логістичні коридори для свого експорту своєї продукції. Так от, Укрзалізниця, залізниця взагалом для нас це основний канал експорту, ну, за виключенням морського каналу, який працює з Чорного моря. Тому доступ до інших морів, балтійських, знов-таки неможливий без залізниці. Тому це невід'ємна частина нашої економіки, це хребет нашої економіки.
Ну, ви часто кажете, що, ну, власне, Польща, так, наголошуєте, що Польща є брамою Європи, і от наскільки це відчувають польські партнери, польські колеги, от ваші?
Відчувають, що брама не повинна бути зачинена, закрита весь час. Тому очевидно, що брама для того, щоб через неї обмінюватись капіталами, обмінюватись виробами. Навіть в умовах Великої війни, яка триває між Росією та Україною, це очевидно, що співпраця Польщі і України повинна нас посилювати, створити спільну вигоду.
Насправді так, так, так. Я хочу вас запитати, от ви в Польщі, ви намагаєтесь співпрацювати з польськими колегами, так, і донести от ці ідеї саме Польщі, в Польщі. Чому от саме Польща?
Ну, як чому? Тому що Польща – це наш великий сусід, це наш партнер. Вона, ну, ми не можемо потрапити в інші частини Європи. Ми не можемо Польщу об'їхати. Польща, ну, ми з нею як зрослись географічно і транспортно. Тобто коридори наші.
Ну так, це як є транспортний, і це як хаб, який так і зброя ж постачається, і перевезення, і все.
Так.
Хочу от перейти все ж таки до вашого винаходу, можна так сказати, так, інноваційна система, цифрова, як правильно от називається, скажіть, тому що я пам'ятаю, що ви мені коли пояснювали, то це планування залізничних перевезень без втручання людини, так?
Це одна із функцій.
Так.
Робоча назва того, що я несу, <laughs> того, що я...
Так. Ну це ви придумали, це ваш винахід, так, ця інноваційна система?
Так. То, що я, скажімо так, захищаю.
Називається концепція електронного комунікаційного бізнес-середовища, так?
Так, це середовище електронне, тобто інтернет, в якому відбувається обмін даними.
Так.
Ви також користуєтесь такими середовищами, наприклад, коли вам потрібно купити квиток на літак з пересадками, ви заходите в таке собі якийсь там агрегатор, це середовище, в який всі авіакомпанії світу віддали дані про свої рейси, про зайнятість своїх літаків, про ціну квитків і таке інше.
Так. Ну, ви мені якось пояснювали, що це наче як і таксі викликати, да? От, тобто, так?
Похоже на то, як
Щось схоже на оцю систему.
ви викликаєте таксі, але в перевезеннях вантажних використовується здебільшого багато видів транспорту в одному перевезенні. Тобто починається там перша міля автотранспорт, потім перегружається на железничний транспорт, перевантаження відбувається на якомусь терміналі, в якого є якась потужність, свободні фронти, навантаження, розвантаження, потім вагону треба їхати по коліям, колії повинні бути вільні.
Так.
Потім треба кудись приїхати, треба, щоб там тебе чекали, вантаж вивантажили, тобто поглинули його, перевантажили на корабель і так далі. Тобто, на відміну від таксі, учасників оцих подій і власників ресурсів, власник вагону,
Тобто це різні кілька сегментів, так, які з'єднані між собою в одну таку складову, так?
так, вони з'єднаються зараз за допомогою таких людей, як я, які по телефону з'єднують. І зараз вони всі працюють в окремій ізольованій своїй інформаційній системі, в ізольованому техпроцесі.
Зараз, так.
Наприклад, елеватор вантажить, це його технічний процес. Але моя концепція – це зшити оці окремі технічні процеси в один наскрізний процес. І так само, як ви викликали таксі, дати можливість вантажовласнику, виробнику замовити перевезення залізничне так же легко, як викликати таксі або купити на літаки.
Ви знаєте, кажуть, це геніальне, воно просто. Але я думаю, що тут не просто цю систему впровадити, мабуть, так? Тобто ви цю ідею до повномасштабної, да, ви презентували в Україні, так?
Так.
Зараз після повномасштабної, коли ви в Польщі, ви намагаєтесь цю ідею поширювати і презентуєте її тут, для, зокрема, і польських колег. Тобто це має бути така міжнародна система, так?
Так.
Тобто в український сегмент, польський, там і інші країни, я правильно розумію?
Більш того, чим більше країн вантаж їде через більшу кількість країн, через більшу кількість інфраструктурних ресурсів, більша кількість залучених виконавців, то ще більше треба узгодити між ними дії. Треба стикові розклади робити між країнами, щоб на кордонах не чекали вантажі і транспортні засоби, коли їх пропустять і дозволять їхати далі.
Але ж дивіться, а як це от корелюється з умовами війни повномасштабної? Тобто, ну, якщо це в мирний час, зрозуміло, це там дотримання часу, так, от і всього. А коли війна, коли ми бачимо, що зараз ворог, ну, ви ж бачите, що робиться, як він залізницю знищує в Україні.
Так.
Було там щось, я бачила десь 300, по-моєму, прильотів, та, зокрема, і по пасажирських.
Багато, дуже багато
Тобто це залякування.
залякувань.
Так, залякування. Я розумію, що ми не всю інформацію, можливо, знаємо, і вона не потрібна всім, але ситуація дуже важка. Тобто залізниця є ціллю російських терористів, українська залізниця.
Так, ціллю є економіка, і вони розуміють, як важлива залізниця, тому б'ють по нашому уязвимим місцям. Але питання,
Питання, як оця система може от накладатись на час війни, воєнний час.
відповім, навіть під час війни бізнеси виробляють продукцію, постачають її споживачам і мають зобов'язання.
Це зрозуміло, але дивіться, от у вас система, от як ви кажете, вона ж має чітко працювати. Тобто з пункту А в пункт Б за такий час, з пункту Б в пункт С.
Так.
Але якщо, наприклад, прильоти, тобто десь вже якийсь сегмент не працює. Я за Україну кажу.
Відповім.
Тобто тут в Польщі зрозуміло як, але як це скорелювати?
Ну, по-перше, система була розроблена для мирного часу.
Угу.
Це по-перше.
Так.
По-друге, будь-які затримки – це не нове в будь-якій транспортній системі. Візьміть літаки, що не буває такого, щоб за непогодою та ще рейси відміняються або запізнюються. Добре настроєна система, вона себе сама, у неї є запас міцності і вона підганяє. Наша залізниця, особливо українська, має дуже великий запас міцності. Ви назвали, що у нас прильотів багато, але вона працює. І подивіться, наші пасажирські поїзди їздять. Я буквально 3 дні назад їхав.
Я сама теж їжу, я знаю, так.
Точність неймовірна.
Точність.
Тому
Хвилина в хвилину, так.
я б не став казати, що війна відмінила наші зобов'язання по строках доставки товарів.
Тобто війна не є перешкодою.
Не є перешкодою. Навпаки, війна показує, що треба завчасно планувати свої ресурси. Зрозумійте, що якщо ви задумали кудись їхати, навіть у війну, то ви маєте право кудись подивитися, куди, то есть, коли ви і як можете доїхати. Навіть у війну вам це потрібно. І так само в вантажних перевезеннях. На жаль, зараз в Україні подивитися нікуди, нема куди. Як і за скільки доїхати? Треба знати, кому зателефонувати, щоб хтось порахував і так далі.
Тобто, хто головні, скажімо так, от бенефіціари цієї системи і в Україні, і в Польщі? Якщо вона буде впроваджена, давайте так.
Це питання мені весь час задають, і
Тобто це бізнес, це трейдери, власники вагонів, хто?
це всі. Це починаючи від виробника, який весь час мріє і бажає, щоб його витрати на транспортування, на логістику зменшувались. Це стосується власників транспортних засобів, які бажають, щоб їх транспорт весь час рухався, як літак. Він не стоїть.
Так.
І їм хочеться, щоб весь час був вантаж, щоб вивантаження було вчасне, навантаження було бистрим, щоб транспорт їздив, бо він для цього був створений.
Створений.
Логістичні ресурси, елеватори, порти, термінали також повинні працювати весь час. Так от, ця система, яка прибирає очікування рішень людських, будь-яких, прибирає ірраціональні рішення людей, яка скорочує межопераційний час, то виходить, що бенефіціарами стають всі, починаючи з виробника, заканчуючи державами і польськими також рольниками, які Міністерство польського агро, яке отримає математичний доказ впливу вантажів експортних, це може бути українські будь-які, на свої ринки. Так, щоб інфраструктури польські не стояли без роботи, а так працювали і приносили пользу державі і польським громадянам.
Так, скажіть, як ця ініціатива от сприймається польськими колегами? Тому що і взагалі от ініціативи українські, як сприймаються тут в Польщі? Тому що, ну, кажуть, що подекуди десь якісь скептично, можливо. Як оця ініціатива?
<clears throat>
Тому що ви тоді, от коли були, представляли на форумі в Сопоті, це була тоді українська-польська, польсько-українська господарча палата, так?
Так.
Пан Яцек Піхота був, він теж чув і знає, так, про вашу ініціативу і пропозицію.
Так. Скептиків дуже багато. Їх так само багато, як коли 20 років тому Маск сказав, що майбутнє за електроавтомобілями, скептиками були усі. Ніхто в це не вірив.
Не вірили, так?
Так само і зараз мені кажуть, що систему неможливо подолати, що люди, які зараз керують, приймають рішення, від яких залежить швидкість вантажних потоків, вартість вантажних потоків. І багато людей, які монетизують хаос в транспортній галузі, монетизують вузькі місця логістики. Ці люди, звісно, вони проти того, щоб все стало прозорим, передбачуваним і чесним. Звісно, скептиків багато, але в Польщі знайшлись дуже розумні люди, які дотичні до ініціативи трьох морів, які зрозуміли, які знайшли в собі сили годину вивчити те, що я пропоную.
Так.
Бо коли мене питають one page, дай презентацію своєї системи, це дуже складно, бо людина, яка не прожила, як я, оцей всей логістичне життя, з одної сторінки не зрозуміє всі вади, всі перепони і то, як ця концепція їх вирішує. Ось.
Ну, якщо, дивіться, от у вас там, наприклад, є півхвилини комусь важливому, так сказати, донести оцю концепцію. Ви можете сказати три ключових плюси?
Тобто це прибирається людський чинник, це унеможливлює корупцію
Раз. Це тут даже давайте пристігнемо к людському чиннику.
до людського чинника, це посилює, мабуть, польсько-українські відносини, якщо це буде з Польщею зроблено, вплине.
Так, Польща стане фізичною брамою, і через яку буде рухатись потоки для відновлення України.
Так, це два.
Це
А третє, от що?
третє, що?
Ну, от ви сказали про ініціативу трьох морів, тобто це фактично частина міжнародних уже таких проєктів, не тільки Польща, Україна, а це і вже інші країни.
Це більше, ніж Польща і Україна. Третє – це гармонія подій у часі, просторі та інших вимірах.
Це цікаво. Так, це такі три найважливіші складові. І все-таки, якщо говорити от про цю ініціативу трьох морів і про взагалі роль України в транспортно-логістичній системі Центрально-Східної Європи, от якою вона, на вашу думку, є?
Ну, по-перше, без України неможливо представити, неможливо з'єднати три моря. Ну, зовсім неможливо, якщо ми подивимось на карту.
Ну так, географічно.
По-друге, ну, України є що запропонувати. Тобто я хочу, скажімо так, відійти від позиції меншовартості. В нас є, якщо ми у цій війні вистояли, то нам є що запропонувати. Якщо ми в своїй транспортній системі перевалювали більше, ніж всі разом взяти страни Восточної, Східної Європи, то нам є чим поділитися.
Східної Європи, так.
Якщо ми в IT-сфері експортуємо свої вироби, знання, то і тут ми можемо запропонувати і Європі, і ініціативи трьох морів. У нас є що запропонувати. Це наш спільний інтерес.
Ну, насправді так. Скажіть, от ми часто чуємо такий термін, от цифрова залізниця. Да? От що це, скажімо так, ну, якщо так пояснити простою мовою, наскільки це впроваджується зараз і як це можливо? Да, я бачу, що ви дуже підготувалися до ефіру, у вас багато різних цитат і всього.
Так, я ж кажу, що я коли хвилююсь, дуже важливі слова можу десь втратити, але
Так. Скажіть, що треба зробити, щоб, власне, залізнична галузь стала такою повноцінною частиною європейського ринку і цифрового, зокрема? Я говорю і про Україну, Польщу.
ну, по-перше, треба почати з голови.
Так.
Якщо ми будемо відкриті до нових технологій, до нових винахідів, то ми можемо їх застосувати і розвиватися. Всі ми знаємо зараз, що технології вже у нашому цивільному житті займають, ну, дуже важливу роль. Ви викликаєте таксі, купляєте білети, бронюєте готелі.
Ви знаєте, пане Юрію, я от роблю інтерв'ю, наприклад, з полоненими колишніми, так? Які, наприклад, українські полонені, які там по 3, по 4, по 5 років не були в світі в такому, були за ґратами у російських терористів. Коли вони виходять, починають заново жити, вони бачать, який прогрес сильний. Да? Тобто, наприклад, не можуть там користуватись касою самообслуговування десь в супермаркеті, десь якимись гаджетами і так далі. Тобто, наскільки швидко йде прогрес. От навіть ми не помічаємо іноді, да? От ми живемо, так, і у нас якось це одне за одним іде, ми вивчаємо, впроваджуємо в своє життя. А люди, які, наприклад, там по 3, по 5 і більше років були відсутні, вони бачать, як сильно прогрес іде. І тому мені здається, що от ця і ваша ідея, так, ваша концепція, вона, ну, насправді, її треба було впровадити ще на вчора.
Так.
Так. Але зараз вона дуже помічна. І в багатьох речах, от ми зараз говорили з вами. Що треба, щоб вона була впроваджена?
Треба політична воля.
Чи я?
Чи я?
Ми ж говоримо глобально, це ж не лише Україна, це і Польща, і інші країни.
Так, і тому політична воля потрібна не одної людини
І не одної країни.
і не одної країни.
Ну, так як ви в Польщі знаходитесь, то мені здається, що ви робите велику ставку саме на польських колег.
Так, роблю, і тут я спілкуюсь з польськими і бізнесменами, і намагаюсь донести до самого верху польської влади, що ця концепція – це ідеальна рамка для ініціативи трьох морів, для нашої співпраці і подальшого житті з Польщею. Це для розвитку обох країн, для конкурентних переваг, для зменшення витрат на транспорт, для зменшення витрат на інфраструктуру, для зменшення викидів Тобто є такий принцип: необхідно і достатньо. І весь час у нас стають перекоси. Або ми зайвого щось будуємо, строїмо, як, наприклад, у Україні вагонів, зерновозів, або настроїли портів потужних, але вантажів для них не вистачає. То
Тобто ці логістики бракує трошки, так?
так, бракує синхронізації, бракує оцеї гармонії.
Угу.
Для цього потрібен, такий приклад я вам наведу, оркестр.
Так, кожен виконує свою роль.
Спочатку кожен має свій інструмент, це його власність.
Так.
Кожен може дути свою партитуру, лише свою. Але музика, гармонія, симфонія, вона утворюється, коли вони це роблять разом і синхронно, коли хтось їх диригує або оркеструє. Так от саме це я і пропоную – оркестрацію усіх подій. Від зародження думки, наміру щось виробити. От чим відрізняється моя історія від будь-яких? Всі стикаються вже з фактом. Тобто, коли ви квіток покупаєте, ну, можна сказати, що це намір. А в вантажних перевезеннях намір, після наміру починається розвідка. Тобто я хочу щось кудись продати. Але мені потрібно з'ясувати, як це зробити, як доїхати, з ким доїхати, як це буде, скільки це буде коштувати і так далі. Так ось, від наміру до контролю виконання,
І до якогось результату просто треба бачити одразу цей шлях, пане Юрію.
треба не лише знайти, хто зробить, а спланувати, поїхати, контролювати і бачити, як це все відбувається.
Так. Так, так.
І у випадку збоїв, відхилень, негайно приймати інший маршрут, інші дати, інший шлях.
Так, так. Пане Юрію, спасибі вам за те, що прийшли, за те, що розповіли про свою ідею. Час дуже швидко спливає, бачите, ми не все встигли обговорити. Я сподіваюся, що завітаєте до нас іще наступного разу. Юрій Щуклін, український бізнесмен, логіст, експерт залізничних перевезень і візіонер цифрової трансформації транспортної галузі, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». Записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому YouTube-каналі, а також шукайте у соцмережах. З вами була Світлана Мялик. До зустрічі!